Коханики, я сьогодні з розпаковкою Дніпромаркт. Такий от магазин українських тут продуктів в місті Гамбург. Я зробила замовлення. Побачимо, що мені надійшло сьогодні. Ділюсь розпаковками українські смаколики в Німеччині. О, давайте подивимося, що тут є. Не показуй тільки мене, мене ця сукня стара. Подивимося, що прийшло. Що я чи все поклала, чи, чи я все те, що я хотіла, чи я все взяла взагалі. Місто Гамбург.
Свято наближається, свято наближається, як там пісня.
Місто Гамбург. Тут показано все, що є. Гарно запакували. Дивіться, як запакували, друзі. Переклали оцим от картоном. Гарно. Вау! Дивись, Льова! Зефір.
Як давно зефіру, щось тут нема в Німеччині зефіру.
Дивись, щоб гарно фокусувало. Зефір такий. І зефір такий. Такий красивий. Гарно знімаєш? Ти знімаєш, ти мій оператор. Такий от зефір. От. І такий, бачите, такий красивезний зефір. Вау! Як ми хотіли зефіру. Вау! Подивись, що є. Батончики, як ми давно їх не їли. Вау! Рошенівські батончики. Тут у нас темненько трошки в хаті. От.
Видно.
Все обійшлось мені. Це все, що ми замовляли, обійшлось мені тридцять п'ять євро плюс десять євро доставка. Дивіться. Шість батончиків. Де ще один є. Ага, ось.
Різдво, день народження з українськими солодощами.
Смаколики, які смаколики класні. Взяли тут по триста, чотириста, п'ятсот грам цукерок зоряне сяйво, червоний мак. Я відкрию, покажу. І класичні.
М- мені головне, щоб свіжі були.
Класичні цукерки червоний мак.
Ліщина. Ромашки більше. Ромашки не пам'ятаю, скільки я брала.
Пів кілограма ромашки. І що це оце?
Так. Взяли дві халви. Покажи, сонечко, халву. Халва. Така от. І тут крупи. Давай я не знімаю, покажу. От. Який зефір красивий. Вау!
Чи воно свіже?
Мабуть, же свіже, так гарно все запаковане. І тут ми ще взяли трохи круп. Манна крупа, пшоно і горох. Бачите, скільки всього? тридцять п'ять євро. Ну і до нас доставка вийшла десять євро, тому що ми далеченько від Гамбурга. А в Гамбурзі можна безкоштовно прийти в магазин і забрати. Клас! Вау! Зараз куштуємо зефір. Магазин Дніпромаркт, місто Гамбург. Українські смаколики.